У 2025 році Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека буде представлена у різноманітних проєктах. У 2025 році ми підписуємо меморандум із публічною бібліотекою місто Irondequoit, штат Нью-Йорк у Сполучених Штатах Америки. А це у нас буде низька співпраця, дуже різноманітні проекти. Будуть майстер-класи, будуть вікторини. Звичайно, вони будуть в онлайн форматі. Але буде це також незвичайна співпраця, тому що деякі проекти ми будемо записувати онлайн, робити відеоролики, заливати їх на канал YouTube нашої бібліотеки. Ми створимо до них субтитри англійською мовою для того, щоб наші відвідувачі змогли завантажити собі цей відеоролик по майстер-класу і проводити, організовувати його в своїй бібліотеці, в своїй школі. Перший такий наш захід буде майстер-клас «Лялька-мотанка. Весняна пташка». Її буде проводити наша полтавська майстриня пані Оксана Макаренко. Лялька-мотанка буде виконана в патріотичних тонах, звичайно, і пані Оксана присвятила її українському знищеному літаку «Мрія». Сподіваємося, що наша мрія про перемогу скоро, як і ця лялька-мотанка у вигляді пташки, знов-таки буде в Україні. А ми вам рекомендуємо зараз переглянути наш відеоролик.
Вітаю, пані та панове. Мене звати пані Оксана. Я вже більше 10 років займаюся виготовленням етнічних іграшок, в тому числі вузлової ляльки. Це і буде темою нашого сьогоднішнього майстер-класу. Вузлова лялька займає значне місце у культурі багатьох народів і, зокрема, України. Є такі види ляльок, як лялька-мотанка, мабуть, найбільш розкручений бренд української культури. <clears throat> Є ляльки у вигляді коників. <clears throat> Це символ чоловічої енергії, сонячної енергії, тобто більше підходить як чоловічий оберіг. Є різновид лялька-пташка. Вона символізує весну, життя, надію і мрії. Наші мрії, яких нікому не важливо знищити. Я вам пропоную сьогодні зробити ляльку-пташку.
У пам'ять про знищену наш літак, найбільший транспортний літак, який загарбники знищили 26 лютого 22 року. Потім Укрпошта об'явила конкурс малюнків, і українська дівчинка перемогла в ньому, і за мотивами саме її малюнку ми сьогодні зробимо ляльку-пташку. І для того, щоб вона виглядала українською мрією, ми її зробимо в двох кольорах – блакитну і жовтеньку. Ось приблизно отаку лялечку ми будемо робити сьогодні. Розпис нагадує творчість нашої ще однієї наївної художниці Марії Примаченко. І це мені дуже близько. І сподіваюся, всіх все вийде якнайліпше. Розписала акриловими фарбами. Акрилові фарби дуже добре тримаються на тканині, і потім ці пташок можна використовувати навіть для того, щоб прикрасити сумку чи щось іще. Беремо підготовлений клаптик тканини, складаємо по діагоналі. Квіти у нас будуть на крилах. Потім до середини складаємо кутики, формуємо гострячок, це буде наш майбутній дзьобик пташки. Складаємо ще раз пополам в іншу сторону, трохи нагадує орігамі. І ще раз відгинаємо крила до середини. Ось що у нас має вийти. Ось так складено. Гарненько формуємо дзьобик. Беремо нитки, які відповідають кольору нашого.
майбутнього дзьобика пташки. Заводимо ниточку всередину між складками і затискаємо пальчиками. І починаємо тугенько, підтягуючи ниточку, але не обриваючи її, обмотувати дзьобик, формуючи його форму і заодно колір. Можна кілька разів, якщо у вас ниточка, як у мене, тоненька. Коли досягнули результату, з натяжкою відриваємо ниточку. Для того, щоб потім це трималося краще, можете прозорим клеєм закріпити. Але зазвичай добре тримається, бо при відриванні між виточками ниточка заходить і тримається. Тепер формуємо голову пташки. Для цього беремо серветку. Наповнення може бути будь-яким. Це може бути якісь клаптики непотрібні, вовна, пасмо, можливо, ще якісь матеріали. Ну, я використовую серветки, вони досить пластичні. Робимо таку основу для голови і між складками тканинки заводимо, складаємо хвостик рівненько, укладаємо майбутні щічки по голові пташки, які потім переходять у крила, гарно навкруги голови. Дивимося, щоб все було гарненько. От як гарно ліг розпис тканини. Я візьму жовті нитки, щоб вони не виділялися, і закріплю голову пташечки. За тим же принципом, за яким ми робили її носик, але за цим разом це буде ось так. Пропоную зробити зараз підвіс, щоб можна було використовувати як декор на сумку або на стіну, або куди вам заманеться.
Підвіс я роблю знизу, а ви думайте, з якої сторони вам він потрібний. Можете зверху. Складаємо, для того, щоб підвіс був гарно закріплений, отак петелечку складаємо, примотуємо, ще краще закріплюючи голову, заводимо вузлик у петелечку, підтягуємо, і у нас так акуратно виходить підвіс. Розправляємо крильця пташки. Ось так у нас вийшли гарні крильця. Тепер я хочу додати об'єму тільцю пташки, от щоб вона була не пласка, а щоб додати об'єму. Теж беремо, хто що може взяти, будь-який матеріал, який не потрібний. Можете, якщо це буде оберегова лялька, то можете закласти, наприклад, побажання, написати і побажання закласти. Можете закласти щось, що для вас має значення. Наприклад, у ляльки закладали парні монети на добробут або зерна жита, як побажання достатку. В цю лялечку теж можна додати таке якесь символічне наповнення. Заводимо наповнення між тканиною, між клаптиками і гарно укладаємо хвостик, от щоб він у нас вийшов акуратний, такими складочками викладаємо хвостик. Я задоволена, як в мене вийшло. Потім ще трошки поправимо хвостик. І в тон ляльці я підтягую, щоб хвостик, початок нитки не стирчав негарно. Я його підтягнула. А потім кілька витків підтягнули щільненько і вже можу відірвати. Власне, наша лялька майже готова.
Ось такий хвостик з квіточкою у нас вийшов, крильця, пташечка. Хочу ще додати очі нашій пташці. Для цього беру маркер. І отак на щічці симетрично робимо крапочку і трошки брівку. Дивимось, щоб було симетрично. Крапочка і брівка. Ось така пара наших українських пташок, котрі символізують нашу мрію, надію на мир, на відновлення України у нас вийшли сьогодні. Сподіваюся, у всіх все вийшло і вам сподобався наш майстер-клас. Дякую за увагу!
Вже більше 10 років я займаюся виготовленням вузлової ляльки, мотанки, вишиті моїми авторськими, прикрашені моїми авторськими схемами, розписом і популяризацією нашої культури. Проводжу майстер-класи як для початківців, так і для більш підготовлених майстринь. І виготовляю на замовлення мотанки. Якщо вони вам потрібні, звертайтесь.